І так, друзі, 21 липня, 18:55. Бачите, позаду мене який собор. <coughs> Знаходимо зараз в Онишківцях, Малишка Рівненської області, десь 80 кілометрів від Дубна і десь за 50 кілометрів від Радивилєва. Радивилів – це місто на кордоні Рівненської і Львівської області. І тут є джерело Святої Анни. Та вирішили, у нас вода закінчилась. Маємо завтра завантаження в Одесу, Хмельницька область, село, не пам'ятаю селище. Ну, коротше, до точки нам їхати ще, може, кілометрів з 50-40. Неважливо. Та знаходимося там, мабуть, жіночий монастир, скоріш всього. Та зараз вода закінчилась. Зараз питаємо у них води цієї святої. Отак, отакий монастир. Чи церква православна. До зв'язку.